Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти про нашу доробку для української локалізації по кадрам – це довідка про доходи співробітника. Якщо ваша компанія розгорнула базу на наших серверах від нашої компанії E R P Ukraine, ви маєте повний безкоштовний доступ до всіх наших модулей по локалізації. Якщо користуєтеся кадрами, то ви зможете роздрукувати цю довідку. Як це зробити? Ми йдемо в модуль «Зарплата», «Звітність», і в нас тут є меню «Довідки про доходи». У мене вже є одна довідка, нам необхідно зробити ще одну. Натискаємо «Новий». Номер довідки можемо не прописувати руками, тому що це номер послідовності, він пропишеться самостійно. Обираємо співробітника, обираємо дату довідки, коли нам необхідно її видати, наприклад, це буде перше лютого. І обираємо період, за який нам необхідно сформувати довідку про доходи. Наприклад, це буде попередній рік, у мене там зарплата нараховувалась не за весь рік, зараз ми це побачимо. Обираємо з першого січня і, наприклад, до кінця грудня. Натискаємо «Розрахувати дохід». І ми бачимо, що в мене взагалі по цьому співробітнику тільки за один місяць була розрахована зарплата в цій базі. Відповідно, саме ця інформація в нас буде потрапляти в довідку про доходи. Інші місяці в мене зарплата не рахувалася, тому тут все по нулях. Якщо у вас рахувалася зарплата кожен місяць за цей період, відповідно, у вас тут все буде заповнено коректно і всі дані будуть відображатися. Далі ми натискаємо «Підтвердити» і можемо роздрукувати цю довідку. Натискаємо на налаштування «Довідка про доходи» і дивимося друковану форму. Відображаються дані нашої компанії, від якого числа і номер документу ми видаємо цю довідку. Далі в нас кому видана довідка. Тут у нас має ідентифікаційний код потрапляти, він у нас не заповнений. Сума, яка в нас була нарахована як зарплата за цей період. І далі сама табличка. Друкуємо, підписуємо і видаємо цю довідку нашому співробітнику. Таким чином, за допомогою нашого модуля по локалізації для України ви можете роздрукувати довідку про доходи вашого співробітника. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.